Сьогодні для ветеранів війни у нас є проблема з місцями для паркування. Ну і не тільки для ветеранів війни, людей з обмеженнями. Приїздиш і немає де стати. І коли ти запитуєш у людини, чи має він відношення до цього, він відповідає там, ну, банальні ці фрази, що я на хвилинку. Бачите, он замальований під автомобілем безпосередньо. Он замальований, ось, дивіться, ось, будь ласка, ось, бачите, ось що вони поробили. І тут два місця було у нас. Ось я проїду трішки далі, ось, безпосередньо ще тут ось два місця було, ось, бачите, і все. Це в нас парковочне місце, як ви бачите, на вулиці Кібальчича. Як проїжджав вчора, я просто перед цим не звернув уваги. Позамальовували всі місця, просто, ну, виходить, для людей з обмеженнями. Залишили тільки одне місце, там в уголочку. Раніше воно було все під людей з обмеженнями.
Олександр Кондратенко каже, що найважче знайти паркувальне місце у другій половині дня.
Самий найгірший час для нас це десь 6 година вечора, ближче до 6, коли люди безпосередньо з роботи повертаються, в магазини заходять, тобто такий цей час отам дуже важко. Дуже важко припаркуватися. Підходжу, запитую, чи ви маєте відношення до цього місця чи до цього знаку? Можеш не клеїти той знак. Причепи його. У мене є просто він банально на присосках. Ну, його вцепи і все. Ну, претензій не буде тоді. Їх там є два, і ти приїздиш, а його немає ще й того місця. Ну, і тобі потрібне. Ну, дуже воно потрібне.
Кореспонденти Суспільного стали свідками події, коли Олег Гетьман, старший лейтенант патрульної поліції, винес постанову про порушення правил дорожнього руху водію транспортного засобу. За словами Олега, чоловік здійснив зупинку на паркувальному місці для людей з інвалідністю, не маючи посвідчення про інвалідність.
Саме вчинив правопорушення, передбачено частиною 6 статті 122. На даний час особа припинила правопорушення, перегнала автомобіль. Розмір штрафу від 1020 гривень до 1700.
Марина Поплавська, головна спеціалістка управління транспорту і зв'язку міської ради, говорить, що у Житомирі облаштували 907 паркомісць, з них 90 – для людей з інвалідністю.
Наразі ми знаходимося біля одного з торгівельних центрів міста Житомира, на якому облаштовано паркувальні місця. Ну, по нормах має бути облаштовано 10% від загальної кількості паркомісця на майданчику, але не менше одного. В даному випадку ми порахували, у нас тут 19 паркомісць, тобто хоча б одне має бути, воно є, але краще було б, звичайно, два, ну не вистачає. Ці паркувальні місця позначені дорожньою розміткою, проте не вистачає дорожніх знаків з табличкою для осіб з інвалідністю. Встановлення дорожніх знаків не є обов'язковим з табличкою, достатньо або розмітки, або знаків, але для покращення інформативності все ж таки краще робити разом з дорожніми знаками і табличкою, тому що коли, наприклад, в зимовий період випадає сніг, розмітку може бути не видно.
Ми зараз знаходимося на парковці одного із наших гіпермаркетів Епіцентру. Ну, як ми бачимо, тут дуже велика кількість паркомісця для осіб з інвалідністю. Вони виділені окремим кольором. І знаєте, що саме головне, також є на сьогоднішній день знак, що показує про парковку для осіб з інвалідністю. Тому хотілося б звернутися взагалі до наших житомирян, що якщо ви бачите місце для паркування особи з інвалідністю, то не займайте, тому що якщо ви займете, здорова людина займе місце особи з інвалідністю, то тоді представте, людина, яка знаходиться в такому житті без ноги або без двох ніг, йому прийдеться паркуватися за 100, за 200 метрів і йти до магазину ну, далеко.
За словами Марини Поплавської, дорожні знаки «Парковка з табличками для людей з інвалідністю» вже закуплені міською радою. Розпочнеться їх встановлення з 2025 року. Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.